Вітаю! Рік розпочався досить таки активно. Позаду чимало завершених проєктів. І один із них по автомобілю Mercedes G63 AMG. Як ви вже знаєте, компанія UNICOM має власні цеха, великий перелік послуг, тож ми в змозі виконати абсолютно будь-яку роботу індивідуально під ваш запит. По запитам власника даного автомобіля активну участь приймав швейний цех, тож далі по роботам, які були виконані. Перетяжка задньої частини центральної консолі шкірою. Встановлення карбонової накладки на консоль, виготовленої на власному карбоновому виробництві. Перетяжка спинок передніх сидінь в шкіру. В передній частині салона перетяжка подушки безпеки, керма, козирьок щитка приладів та ручка пасажира на торпеді. На сьогоднішній день автосалон «Тюнинг» компанії UNICOM повноцінно заповнений, що говорить про довіру від клієнтів та гарантованість для них отримати якісно виконану роботу. Компанія UNICOM – автосервіс класу люкс. До нових зустрічей!